Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу, а також буду розповідати, як я готую рулети із курячого філе. Куряче філе я ріжу на 4 частинки, получається дві меншеньких і дві трошки більшеньких. Побила молоточком, а тоді взяла чайну ложку соли, чайну ложку перцю і ще в мене там часник мелений, теж чайна ложка. Все посипала, переложила так. І хай воно десь півчаса в мене стоїть, маринується. Ще як все зложила, це по 4 там в мене кусочки получиться, по 3 на кожному. Як все перемастила, накриваю, ну, частіше накриваю целофановим пакетом. Накрила і стоїть, а в цей час роблю намазку таку на ці рулети. Ото сметанка стоїть у мене, туди накришила укроп, бо вже на городі ж його достатньо. Якщо нема, в кого що є, а можна й без нічого. Ще в сметанку я положила також часника, туди надавила. А тепер оце рулетики ці перемащую повністю кожен рулетик з однієї сторони. А в серединку буду ложити твердого сиру положу трошки і кусочок огірочка. Огірочок маринований із холодильника. І воно таке смачне виходить. І в той же час для разнообразия, пожалуйста, готовиться швидко-пришвидко. Усе накрутила, склала все у форму, в якій буду випікати у духовці. І все поставила, воно печеться само по собі, а у вас вільного часу досить. Можете займатися хто чим хоче. Просто швидко, а головне і смачно. Якщо огірочка нема, можна помідорчик. Помідорчик, звісно, свіжий потрібно ложити, бо квашений, понятно, що він попливе, його й не розріжеш. Отак все перемощую і виходить смакота. Сир я так, я натерла на тертушки сиру твердого. Ну, я впевнена, що можна і плавленого натерти, якщо твердого нема. І він теж буде нормально.
Як сложила в форму все, ставляю в духовку. В духовку ставляю десь на 1,5 часа. Ну, зразу от поставила і зразу включила. Считай, в холодну духовку я ставлю. Не розігріваю перед цим. І десь 1,5-2 часа. І досить буде. Ну так же, в кожного своя духовка, кожен дивиться на свою. Так що підбирайте час, я думаю, кожен свій. Сметанкою змажую. Оце я так положила і так же в духовку. Фольгою накрила, бо кришечки немає. І ось уже вони в мене готові, ці рулети. Смакота. Пробуйте.